Артемівське легендарне українське ігристе. Відчувай моменти життя. Створи своє свято.
Пані та панове, з Новим роком вас і з прийдешніми святами. Я впевнена, що цей рік змії нас приємно здивує, ну а поки давайте підіб'ємо підсумки дві тисячі двадцять четвертого. Я зібрала все найцікавіше, вибачайте, якщо щось забула, бо було дуже багато всього. Це Шо по шоу, погнали! Так, давайте почнемо з дечого цікавого. Що найчастіше гуглили ми з вами, українці, протягом дві тисячі двадцять четвертого року. Насправді, в нас питань було багато. Наприклад, ми шукали Євробачення дві тисячі двадцять чотири, фільм «двадцять днів у Маріуполі», Суджа, Усик, Олімпійські ігри. А в топ три запитів увійшли Сирський, Євро двадцять двадцять чотири та графік відключення світла, звісно. Цікаві, до речі, і персони, яких українці шукали найчастіше. У цьому рейтингу, знову ж таки, Олександр Сирський, Дональд Трамп, Камала Гарріс, Микола Тищенко, Павло Дуров, Клавдія Петрівна, Соня Морозюк, між іншим, художниця. Вона також стала однією з тих, кого гуглили дуже часто. Але то й не дивно, бо з нею був скандал. Ще на початку року на неї полилася критика, адже вона тоді була нареченою Романа Гринкевича, а його родину підозрювали у постачанні неякісного одягу для військових. Врешті дівчина розійшлася з чоловіком, а скандал поступово затих. Але повертаючись до найпопулярніших персон, яких гуглили українці, то це ще був боксер Олександр Усик. І, певно, його перемогу можна назвати однією з найголовніших подій цього року. Адже, як ви пам'ятаєте, Олександр Усик наприкінці року переміг Тайсона Ф'юрі у бої, який був реваншем. До речі, за цей бій українець отримав свій найбільший гонорар у розмірі сто чотирнадцять мільйонів доларів. Перемога Усика – це історична подія, адже наш спортсмен захистив звання чемпіона світу у надважкій вазі та зберіг три чемпіонські пояси. Ну і, до речі, після бою на ринг вийшов боксер Даніель Дюбуа, якого Олександр Усик вже перемагав, і кинув українцю виклик, на який той погодився. Тож, можливо, цього року на нас з вами чекає ще один потужний бій. Раз вже заговорили про спорт, то цьогоріч у нас була неочікувана втрата. Помер боксер В'ячеслав Узелков, і це сталося дев'ятого листопада. Спортсмена не стало у віці сорока п'яти років, і причина – проблеми з серцем. Ще на початку дві тисячі двадцять четвертого року його стан погіршився, він переніс не одну операцію, а у квітні написав, що в нього нове серце. Деталі він не розповідав, але восени його стан знову погіршився. Напередодні смерті в інстаграмі В'ячеслав зізнавався, що був два тижні у комі і фактично повернувся з того світу. Та врешті, на жаль, якби лікарі не боролися за його життя, серце спортсмена не витримало та зупинилося. Ця новина стала шоком для багатьох, і її було важко прийняти. Спортсмен неодноразово закликав берегти себе, своє здоров'я та перевірятися у лікарів. Тож, друзі, правда, слідкуйте за своїм здоров'ям, бережіть його, а В'ячеславу Узелкову світла пам'ять.
І ще трохи про наших спортсменів. Насправді ми, звісно, пишаємося кожним, адже всі вони неймовірні і дві тисячі двадцять четвертого року дивували не лише українців, а й весь світ. А особливо світ здивувала Ярослава Магучих. Саме цього року вона вперше в кар'єрі стала олімпійською чемпіонкою з легкої атлетики. Плюс вдруге стала чемпіонкою Європи і здобула третю поспіль перемогу у фіналі Діамантової ліги. Ну а крім того, вона стала новою світовою рекордсменкою у стрибках у висоту з результатом аж два і десять метрів. Тому, Ярославо, ми неймовірно пишаємося вами. І до слова, всі перемоги принесли нашій спортсменці грошову винагороду. Видання Forbes написало, що за рік двадцятитрирічна чемпіонка заробила двісті шістдесят п'ять тисяч доларів призових. Ну а в цілому вона заробила від двохсот вісімдесяти тисяч до шістсот сорока тисяч доларів, враховуючи рекламні контракти з різними брендами. І, до речі, із зароблених коштів Ярослава Магучих багато донатила. Вона передала українським волонтерам у загальній сумі два з половиною мільйони гривень з призових грошей. Тож дякуємо і за це Ярославі Магучих і продовжуємо донатити у новому році не менш активно, а краще ще більше. Так, ну раз вже почали говорити про гроші, то розкажу вам от що. Скільки заробляли українські селебрітіс протягом цього року? Частенько в інтерв'ю артисти, блогери, актори, публічні люди озвучували свої заробітки. Це вони робили в розмові зі Славою Дьоміним, Аліною Дороцюк у проєкті тридцять три запитання від Люкс ФМ і багатьох інших, тож швиденько порахуємо чужі гроші. Чимало за дві тисячі двадцять четвертий рік заробив шеф-кухар Євген Клопотенко. Його дохід вже за минулий рік триста — триста п'ятдесят мільйонів гривень. Але мова не про чистий заробіток, а саме обіг. Тобто з цих коштів чоловік інвестує, покриває витрати, платить зарплати, донатить тощо. Ведучий Тимур Мірошниченко у розмові зі Славою Дьоміним розповів, що його заробіток у місяць від семи до десяти тисяч доларів. Заробляє він на рекламі у соцмережах, веденням програм на телебаченні, на корпоративах і на освітніх лекціях. За кожен корпоратив, до речі, Тимур Мірошниченко отримує в середньому до трьох тисяч доларів, і таких івентів у нього переважно два-три на місяць. До речі, ще один ведучий Григорій Решетник також зізнався про свої прибутки і на питання, чи дійсно отримує сто п'ятдесят тисяч доларів на рік, він відповів так, що сподівається, приблизно такий дохід і виходить. Але він насправді не підраховує свій річний заробіток. Блогерка та журналістка Раміна Есхакзай виданню Forbes розповіла, що заробляє до двадцяти тисяч доларів на місяць. Зокрема, це монетизація на Ютубі та реклама. Саме монетизація приносить блогерці від чотирьох до шести тисяч доларів, а все решта – це рекламні інтеграції. Наприклад, реклама у розважальних випусках коштує чотири тисячі доларів.
Щодо заробітку виконавців, то, наприклад, Женя Галич з гурту «О.Торвальд», він же військовий, розповідав, що його місячний дохід від трьох до п'яти тисяч доларів. При цьому кілька тисяч доларів він щомісяця відправляє дружині і дітям, які живуть у Польщі. Лідер гурту «Друга ріка» Валерій Харчишин розповідав, що в нього є два джерела доходів. По-перше, він отримує зарплатню у розмірі однієї тисячі доларів у громадській організації. Ну а по-друге, це концерти. От тільки велику частину зароблених грошей він з музикантами відправляє на допомогу військовим або ж самі купують все необхідне і відправляють на передову. Щодо в цілому заробітку, то каже, що коли в них з Другою рікою тур, то суми можуть бути більше двох-трьох тисяч доларів. Співачка Злата Огнєвіч також заробляє з кількох напрямків, власне, з концертної, блогерської та рекламної. У цілому каже, що точно прибуток понад дві тисячі доларів на місяць, і їй цього вистачає і на життя, і для того, щоб донатити. Співачка Штаяна зізнавалася, що в неї немає стабільного доходу і щомісяця суми заробітків різні. Іноді це буває одна-дві тисячі доларів, а іноді п'ятсот доларів. Але вона знаходить, як підзаробити, бо на місяць їй потрібно не менше тисячі доларів. Вона витрачає кошти на обслуговування автомобіля, їжу, комунальні послуги, гуртки для сина, а також його приватну школу. Ще про свої заробітки розповів Павло Зібров. Виконавець заробляє за допомогою корпоративів, концертів, має зарплатню викладача, адже вчить студентів, і очолює кафедру у навчальному закладі Михайла Поплавського. Ну а крім того, отримує пенсію. Правда, звісно, невелику. Каже, що починалося все з двох з половиною тисяч гривень, а зараз його пенсія вісім триста. І хоча він в цілому не називає суму, яку йому вдається заробити за місяць, каже, що грошей достатньо і він не скаржиться. Не каже прямо про свій заробіток і ведучий та художній керівник вечірнього кварталу Євген Кошовий. У програмі «Слава плюс» він розповів, що наразі витрачає ті кошти, які були зароблені до початку вторгнення. А на запитання, скільки грошей йому потрібно на місяць, він відповів, що для родини шоу-бізнесу сума дві тисячі доларів є стандартною. Від грошей перейдемо до найгучніших скандалів року. Насправді їх було багатенько, і останній з них був з Олегом Винником. Про виконавця довго нічого не було чутно, єдине, що він в Німеччині живе на околиці Берліна. Але у дві тисячі двадцять четвертому виконавець вийшов на зв'язок, випустив першу з початку вторгнення пісню «Мої люди», а після цього анонсував перший концерт. Виступ мав відбутися у Варшаві двадцять першого грудня, і тоді розгорівся скандал. Одні радісно сприйняли новину, а інші дорікнули Виннику, що він не повертається, виступає за кордоном і що просто хоче заробити грошей. Та врешті концерт не відбувся, його перенесли за офіційними даними по технічним причинам. Хоча у мережі сумніваються у цьому, а вважають, що причина в іншому. Як стало відомо з сайту з продажу квитків на подію, ажіотажу не було і викупили буквально десять відсотків місць у залі. Цього Олег Винник не коментував, але відомо, що наразі концерт перенесли на квітень дві тисячі двадцять п'ятого, тож побачимо, що буде.
Потрапляли у скандали і артисти, які живуть та працюють в Україні і багато допомагають захисникам. Одним з таких став гурт «Океан Ельзи». Колектив у дві тисячі двадцять четвертому відзначив тридцятиріччя творчої діяльності, і з цієї нагоди музиканти відіграли аж п'ять концертів поспіль у Палаці спорту. До речі, з цих виступів гурт зібрав близько десяти з половиною мільйонів гривень і направили гроші на потреби військових. Однак під час першого концерту відбулася перевірка Т Ц К. Тоді у мережі писали, що близько півсотні представників Т Ц К чекали на відвідувачів чоловіків і перевіряли документи. Були ті, хто перевірку не пройшов, тож із концерту вони поїхали до Т Ц К. Врешті у мережі деякі українці почали обурюватися і навіть говорити, що це була спланована акція за участю Святослава Вакарчука. А інші казали, що це було замовлення на гурт «Океан Ельзи». В цілому історії з Т Ц К на концертах періодично з'являлися протягом року. Казали, що рейди були на виступі стендап-коміка Антона Тимошенка у Черкасах, на концертах музичних гуртів у Харкові та у Броварах. А ще однією з гучних стала історія Олі Цибульської. Артистка з командою їхала на концерт до Вараша, і там поліція та представники Т Ц К на в'їзді до міста затримали її музикантів. Через це Цибульська скасувала свій виступ, а пізніше представники Т Ц К пояснили, що у хлопців були проблеми з документами. Один не оновив військово-облікові дані, а інший взагалі не перебував на обліку, через що їх і затримали. Не тільки з Т Ц К були гучні скандали, а ще, наприклад, з акторкою Ксенією Мішиною. І це був мовний скандал. Зокрема, у березні минулого року вона дала за кордоном інтерв'ю російською мовою. На той час акторка була ведучою патріотичного шоу «Я люблю Україну», тож після інтерв'ю українці назвали її лицеміркою за її подвійні стандарти. Мовляв, в українському інфопросторі вона розмовляє українською, а як виїхала за кордон, то повернулась до російської. На початку листопада журналістка попросила про коментар щодо цього інциденту, але Ксенія Мішина відмовилася і пішла з кадру. Ну а наприкінці року повідомила, що більше не працює на телебаченні, у тому числі на шоу «Я люблю Україну». Про причини Ксенія Мішина не говорила, тож у ЗМІ припустила, що це може бути пов'язане саме з тим мовним скандалом. Ну а рекордсменом з кількості скандалів, певно, що стала студія «Квартал дев'яносто п'ять». На початку дві тисячі двадцять четвертого року в них був скандальний номер про дівчину з тимчасово окупованого Скадовська, яка приїхала на Закарпаття і не могла майже нічого сказати українською. Точніше, неправильно вимовляла певні слова, і вони звучали як каламбури. Наприклад, сказала те саме скандальне «Сіськадовська». Такі жарти тоді обурили суспільство, на них критично відгукнувся мер Скадовська, комісія журналістської етики та багато інших. Після чого телеканал і самі актори «Кварталу» попросили вибачення, сказали, що вони, правда, не хотіли нікого образити. Було ще кілька скандалів, і на завершення року команда оскандалилася анонсом новорічного випуску «Вечірнього кварталу». Власне, у цьому ролику показали альтернативну карту світу, де на місці Росії – океан мрії.
Але на тій карті ледь було помітно Крим, і це обурило українців. Після цього «Квартал дев'яносто п'ять» виправив ролик і там написали, що збільшили контрастність, щоб Крим могли побачити всі, у кого різко погіршився зір. А також додали, що вони не офтальмологи, але між майже не видно та немає є різниця, як і між лідерами думок та шукачами зради. Ну і, до речі, про зраду. Бо саме так зрадниками назвали в мережі деяких чоловіків, які незаконно чи законно поїхали з України минулого року. Першим відкрив цей марафон бізнесмен і блогер Андрій Гонковський, він же чоловік блогерки Тані Пренткович. Почалося все з того, що його заскочили на відпочинку на Мальдівах на початку року. Тоді чоловік пояснив, що він виїхав по волонтерських справах, але подія, на якій він мав бути, перенеслася, і він вирішив, поки чекає, полетіти до коханої з дітьми на Мальдіви. Але у мережі не сприйняли це і, за словами Тані Пренткович та Андрія Гонковського, на них дуже сильно тиснули і навіть погрожували їм та їхнім дітям. Тож після цього пара вирішила лишитися за кордоном, де вони зараз і мешкають, зокрема в Португалії, і чекають на третю дитину. Наступним, хто отримав звання «втікач», став шоумен Руслан Ханумак. Він на початку липня оголосив, що виїхав з України, що хоче бачити, як росте його син, який на той час з колишньою дружиною Аліною Шаманською жив в Америці. Чоловік додав, що мав всі підстави для виїзду за кордон, що він пройшов В Л К і в нього відстрочка через астму. Але потім журналісти дізналися, що начебто чоловік виїхав з України ще на початку травня, а не влітку. Врешті, де знаходиться шоумен, невідомо, адже він у соцмережах перестав щось викладати. Однак його колишня Аліна Шаманська натякнула, що Ханумак повернувся в Україну. Ще хто поїхав, точніше пішов пішки, то це блогер Паша Бумчик. Хлопець отримав повістку від Т Ц К і після цього влаштував марафон. Він пройшов сорок чотири кілометри через ліс і потрапив в Румунію. Після втечі він побував у Польщі, в Угорщині і казав, що планує ще трохи подорожувати, перш ніж обрати де осісти. Ну а закриває цей перелік блогер Олександр Волошин. Спершу наприкінці літа з'явилися фото, що його помітили за кордоном, а вже потім, в кінці серпня, хлопець сам зізнався, що він поїхав з України. Тоді він пояснив, що мусив це зробити, адже відчував загрозу для свого життя, і там насправді ціла історія з погрозами, підставами, замахами тощо. Але врешті він сказав, що не планує повертатися додому, поки тут не зміниться влада. Оселився Волошин в Іспанії, відкрив там ФОП, а згодом поїхав на Балі і купив там віллу, щоб здавати її в оренду. Вчинок блогера сколихнув мережу і не лише, бо журналістка Раміна Есхакзай вирішила стосовно цього провести своє розслідування. Вона сказала, що блогер готувався до виїзду, мовляв, незадовго до втечі продав нерухомість та вивіз за кордон автівки. Ну і також зазначила, що хлопець перетнув кордон завдяки корупційним схемам і виїхав начебто під прикриттям водія мікроавтобуса. Всі зібрані докази Раміна Есхакзай передала до поліції, тож, можливо, цього року на нас з вами чекає продовження історії.
Скандали у дві тисячі двадцять четвертому році були і в особистому житті артистів. Зокрема, не обійшлося без розлучень. Наприклад, розійшлися виконавець Ілля Парфенюк та блогерка Сімбочка. Вони заручилися у липні дві тисячі двадцять третього року. У березні двадцять четвертого в них народилася донька, яку назвали Софією. Але врешті у листопаді зіркова пара повідомила про розрив. Розійшлися вони начебто мирно, сказали, що для збереження морального і духовного здоров'я, щоб працювати, творити і жити, краще відпустити. Розлучилися також Санта Дімопулос та бізнесмен Ігор Кучеренко. У квітні співачка повідомила, що їхній шлюб, який тривав близько одинадцяти років, завершився без драми і потрясінь. Мовляв, попри відданість і любов одне до одного, вони не змогли зберегти можливість рухатися далі разом. Розійшлися, так і не одружившись, Алєксєєв та Уляна Синецька. Спершу почали ширитися чутки про це, і виконавця бачили у компанії з блогеркою Дашою Кубік, але він не квапився давати коментарі. А врешті виявилося, що пара, яка була разом понад п'ять років, таки все. Про причини не стали говорити, артист тільки сказав, що у стосунках вони втратили себе. Також розійшлися актори Анастасія Цимбалару та Григорій Бакланов, футболіст Андрій П'ятов з дружиною Юлією, причому після дев'ятнадцяти років шлюбу, а ще Андрій Бєдняков і Анастасія Коротка. Ця пара розлучилася після десяти років у шлюбі та шістнадцяти у стосунках. Як сказала Анастасія, це було її рішення і воно далось дуже важко. Але підкреслила, що ніхто нікого не зраджував і не обманював. Вони навпаки намагалися бути максимально чесними один з одним, тому і прийняли таке важке рішення. А тепер від розлучень до одружень, бо таки їх було чимало. По-перше, виконавиця Аліна Гросу вдруге вийшла заміж. Як ви знаєте, чоловіка свого артистка ретельно приховує, однак фани припускають, що ним став російський актор Роман Полянський. З ним вони були разом до повномасштабного вторгнення і потім начебто розходилися, але пара у деталі не вдавалася. І протягом цього року з'являлося чимало доказів, що вони все ж таки разом. Тому побачимо, можливо, цього року пара про все нам розкаже. Одружився у дві тисячі двадцять четвертому і Віталій Козловський. Його обраницею стала його ж піарниця Юлія Бакуменко, і артист певний час тримав це у секреті, аж поки в них не народився син. До речі, пара не думала одружуватися, а потім артист зрозумів, що хоче узаконити стосунки, і зробив коханій пропозицію, коли вона мила посуд. Одружився і актор Ліги сміху, військовий Віктор Розовий та Ольга Мерзлікіна. А невдовзі після весілля він повернувся на фронт і отримав важке осколкове поранення голови. Він вижив завдяки оперативній медичній допомозі та швидкій евакуації. Певний час не виходив на зв'язок, і лікарі боролися за його життя. На щастя, після довгої боротьби і важких операцій чоловік повернувся до життя, проходить реабілітацію і найстрашніше – позаду.
Пішла під вінець у дві тисячі двадцять четвертому році акторка Ірина Сопонару і офіційно вийшла заміж за коханого іноземця, підприємця Ріса. Весілля молодята відгуляли у Чернівцях, звідки, до речі, родом Ірина Сопонару. Друге одружився актор Костянтин Войтенко. Його обраницею стала Наталія Камінська, вони побралися в Києві, і в них була незвичайна церемонія у чорних кольорах. А ще після вісімнадцяти років стосунків одружилися ведуча Валентина Хамайко та бізнесмен Андрій Оністрат. Раніше вони не квапилися укладати шлюб, але Валентина наполягла, адже коханий служить на фронті та ризикує своїм життям. Тож всім закоханим щастя, здоров'я, діточок, як на небі зірочок. І сподіваємося, що цього року весіль в нас буде ще більше. А на завершення бейбі-бум, який був у нас у дві тисячі двадцять четвертому році. І поповнень дійсно було багато, що тішить. Тож вперше став батьком Віталій Козловський. У нього з коханою Юлією Бакуменко народився син і назвали його Оскаром. Вперше стала мамою і співачка Марія Яремчук. Інформація про це спершу з'явилася у ЗМІ, а потім артистка підтвердила, що в неї син, але вона не хоче розкривати деталі свого особистого життя. Первісток народився у блогерки Юлії Верби, зокрема в неї донечка, яку назвали Розою. Вперше стали батьками подружжя танцівників Євген Кот і Наталія Татарінцева. Вони намагалися завагітніти протягом чотирьох років, і врешті їхня мрія здійснилася. У пари народилася донечка, яку назвали Леля. Четверте став батьком боксер Олександр Усик, і у нього народилася донька Марія. Телеведуча Лілія Ребрик і хореограф Андрій Дикий також святкували поповнення. У них народилася третя донечка, яку назвали Аделіною. Джамала також втретє стала мамою, і вони з чоловіком тепер виховують трьох синів. Наприкінці року у грудні стали батьками Володимир і Катерина Остапчуки. Для дівчини це первісток, а для самого ведучого це третя дитина, бо ж у нього є діти від першого шлюбу. Ну а зараз в Катерини та Володимира народився хлопчик Тимофій. Наприкінці року потішив новиною про поповнення Монатік, і в них з Іриною народився третій син. А ще поповнення було в родині Тімура та Інни Мірошниченків. Влітку вони одочерили дівчинку, восьмирічну Ангеліну. І зараз пара виховує чотирьох дітей, двох біологічних і двох усиновлених, і також планують п'яту дитину. Тож тенденції, як бачимо, класні, а тому українці, не зупиняйтеся, бо нас має бути багато. Ну що, підсумки року ми з вами підбили, а тепер вриваємося у дві тисячі двадцять п'ятий рік. Я впевнена, що він принесе нам дуже багато гарних новин. Ну а я за нашою традицією дякую вам, що ви були зі мною і додивилися до кінця. Ставте вподобайки, пишіть у коментах, чим вам запам'ятався дві тисячі двадцять четвертий рік, як зустріли дві тисячі двадцять п'ятий, і не забувайте донатити. І побачимося, як завжди, за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!